Любиш свій MacBook, люби йому і чохла купувати. 1900 гривень. Ось такий конверт, чохол, папочка для твого MacBook від бренду Grande Pillet. 1900 гривень за двошаровий чохол для твоєї лялечки. Дивися, зовні шкіра Crazy Horse, в даному випадку в рудому кольорі, доступна, до речі, в п'яти інших кольорах шкіри Crazy Horse та ще в п'яти кольорах шкіри Напа. Всередині ще один шар шкіри – це замша. Це не зворот оцієї шкіри, це інший шар, який буде чудово захищати і обіймати твій MacBook. Тільки поглянь, як круто всередині. Уявляєш, як йому буде тут лежати? Твій MacBook буде щасливий і задоволений. Тим паче 1900 гривень. Не такі великі гроші, маючи MacBook за 100 плюс тисяч. Переходь за посиланням в шапці профілю. Там є три кнопочки: подзвонити, написати і перейти за лінком. Переходиш за лінком, і там у нас будуть всі месенджери в рядок: Viber, WhatsApp, Telegram. Ми доступні за всіми каналами комунікації. 1900, 613 модель для твого MacBook.